Вас вітає Рій "Холодний Яр" Сіверської філії перших-других ступенів комунального опорного закладу освіти "Сіверський заклад середньої загальної освіти перших-третіх ступенів Сіверської міської ради Бахмутського району Донецької області.
Наш девіз: "Дух славетних козаків нас усіх єднає. Віра, воля, честь і слава все перемагають!"
З давніх давен так повелося, сутужно жити довелося, і на теренах рідної країни зросло козацтво України, як промінь ясний з-поміж неба, в захисниках була потреба.
Тут з'явився він, козак, сталевих шабель він мастак. Він вільним був і духом сильним, був мужнім, хвацьким та сміливим, народ образить не давав, невпинно ворогів вбивав.
Святу землю, матір, Бога, була йому одна дорога за покликом людської долі, щоб зберегти безцінну волю. Немало пройдених шляхів лягло, немало ворогів, та лиш козак стоїть понині на нашій славній Україні.
Рідна наша Україна, не дам впасти на коліна, захищу від злих атак, не, не дарма ж бо я козак.
Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. Вам дякуємо за Україну, не дали впасти на коліна.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилечках птахи, і обходить радість стороною кожен день вкраїнських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинемо руками, стане мирним небо назавжди. Землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди. І не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза батько сина ще не відпускав.
Наша країна завжди квітувала, викохуючи радості дітей своїх. Та в Україні мить лиха настала, а то війна шматує край віджив.
Мамко ж моя, не лай мені.
Згадаємо тих, хто потом й кров'ю нас від фашистів уберіг. Згадаємо ж ми Небесну Сотню, що шлях у вирій провели.
І тих згадаєм, що на Донбасі своєю плоттю мальви поросли і Київ, Суми, Чернігів та Харків від рашистів звільнили.
Ми пам'ятаємо славних синів і дочок України, пишаємось героями нашими земляками, вічна вам пам'ять.